Да, а, дивись, ну,
Розказуй же ж. Я не знаю, що тебе питати, там, ти з-під Донецька екстрено, розказуй.
а, коротше, от така ситуація стала, що сьогодні я зранку ще був на півдні, а потім мені написав оцей класний, класний чел, коротше, який тут сидів поряд зі мною, це Назарій Кішак, позивним Шериф, і він, його підрозділ, ми працювали біля Бахмута з ним, а зараз він запросив, каже, приїжджай до мене тут біля Донецька. І я от якраз до нього приїхав, а, і дуже був радий тому, що у них, а, по-перше, нові-нові іграшки для кацапів, якими а, вони їм багато сюрпризів а, надають кожного дня і кожного вечора, і кожної ночі. От. І ще дуже добре, що вони потихеньку-потихеньку віджимають у них територію туди ближче до Донецька. Тому це реально величезний плюс. Я хочу що сказати, те, що, от те, що відбулося на Харківщині, це теж багато завдяки в чому, тому що відбувається тут біля Донецька і біля Бахмута. Оті сили, які відтягують, оту артилерію рашистську, яку сюди перекидують окупанти, змушено, тому що доводиться тримати позиції свої і відбивати, вже відбивати атаки українських військ. І це також вплинуло на ситуацію на Харківщині. Знову ж таки, не применшує те, що відбулося там, зрозуміло, класний контрнаступ, але те, що відбувається тут, тут біля Донецька, кожного дня така, знаєш, рутинна нібито бойова робота, вона дуже потрібна, вона тримає в напрузі постійно противника, постійно тут біля Донецька є той супротив, який не дозволяє окупантам не те, що розслабитися, а голови іноді підняти. І ще дуже приємно те, що от, все більше і більше засобів вогневих з'являється тут біля Донецька, і вже немає багато тих от речей, коли кричали там «караул, рятуйте», що не вистачало артилерії. Її не вистачає, звісно, там, там прям так глобально в кожний окоп гармату не засунеш, але те, що стосується от вогневої підтримки, вона зараз набагато краще. Ну і хочу сказати те, що у Назарія, я йому дам зараз слово, Назарій, трохи про ситуацію тут на фронті біля Донецька. Ну, будемо брати це десь район так біля Мар'їнки.
Не, не треба нам говорити де, я просто хотів подякувати хлопцям в першу чергу.
Ноги уклонитися.
Так.
Дякую навзаєм.
Не...
Дивіться, по чергу дякувати всім, тобто всій Україні, тому що ми не можемо воювати без
Підвисли трошки. О,
Ну, таке буває, ну, ж на фронті.
І ми всі розуміємо, що скоро ця перемога буде. Тому е, наша бригада сімдесят друга ем бе ер і особливо наш батальйон сорок восьмий – це один з тих мотивованих бійців, стоїть і робить роботу, незважаючи на мінометні обстріли, незважаючи на, е, хоч вони мінімальні, але втрати все ж таки є. Ми тут стояли і будемо стояти, і будемо тільки збільшувати нашу українську територію, яка буде з окупованих міст переходити під українські стяги. Це неодмінно, ми всі чекаємо контрнаступу і по нашій лінії фронту. Зараз е, готують люди для цього відповідні штурмові підрозділи. Е, ми бачимо зараз великі позитивні зміни щодо карти бойових дій, і скоро вони будуть і на цьому напрямку. От завдяки от козакам, завдяки мотивованим людям ми цю війну переможемо.
Це найкраще, напевно, включення, яке було в моїй історії в журналістській. <laughs> Так що тут, це, м'яко кажучи, подякувати хлопцям, це, знаєш, мало що сказати. Але я звертаю увагу глядачів, що вони сказали, що треба дякувати всій Україні, бо за кожним той, хто там напередку, перепрошую, має стояти десятеро в тилу, які мають підтримувати. Тому не забувайте насипати для Збройних сил України тим, кому ви довіряєте, для купівлі автомобілів, дронів, того, що вони потребують. Аптечки, не знаю, турнікети, я в цьому не великий фахівець, але ті люди, які забезпечують фронт, вони теж важливі.
Я хочу добавити, я хочу, я добавлю зараз на армію дронів, де великий збір коштів, і це дуже е, потрібно, тому що дрони – це наше життя. Е, завдяки тому, що дрони нам дають очі, завдяки тому, що ми бачимо ворога, ми маємо можливість ефективно і дуже швидко передати координати для того, щоб його знищити. Тому я зараз прошу всіх українців включитися і підтримати збір коштів на армію дронів. Без дронів ми не можемо робити ту ефективну роботу, яку робимо е, зазвичай тут. От е, в мене є один матрікс, дрон, який мені подарував особисто е, радник е, міністра Мінцифри Антон. І ми вже вчора у, прямій, у прямому ефірі передали координати і знищили ворожий танк, і боєприпаси до нього потім загорілись. Це просто неймовірна картина. Я дуже радію, коли я бачу такі е, прямі включення. Тому е, передаю українцям всім вітання, окрім молитви, донатьте, донатьте Збройні сили і робіть все для того, аби наша економіка України тільки розросталась і збільшувалась. Тому що без економіки ми можемо втратити все.
Так і є. Дякуємо вам за те, що ви є. Я не знаю, там Ден Борисович може подякувати персонально, Андрій Єрмоленко може подякувати персонально, Тарасу.
Дякую.
Тарасу дякуємо за включення. Я кажу, що в мене ніколи не було таких включень. Це найкраще включення в моєму житті. Я чесно кажу. Так що слава Україні!
А мене так розчулило там лялька-мотанка.
Так, я йду валер'янку пити.
Ні-ні-ні, Андрій, говори.
Мене розчулила лялька-мотанка на плитоносці там у людини, у хлопця за.
То Русика, то Русика,
А Ростик,
Да, це мій оберіг.
Це взагалі супер! Респект вам, хлопці.
Да, це оберіг, воно завжди зі мною.
Дякую вам.
а він її носить з Вуглегірської теж, і він каже, що вона йому допомагає.
Дякую вам величезне, хлопці. Хай Бог береже.
Я думав раніше, що він трошки мольфар, але згорів я.
Да.
Ви, ви взагалі, ви, ви реальні герої.
Ні, це оберіг носить зі мною чотири позиції, так що і буде зі мною до кінця війни.
Дай Боже вам. Дай Боже, хлопці.
І вам дякуємо. Слава Україні, хлопці. Е,
Два слова, один козак.
Дякуємо, Роман.
Скажи Києву, це відомий ветеран української спільноти, і він мовчить.
Кажи від.
Перемога буде обов'язково за нами. Віримо в це і йдемо до неї. Слава Україні!
Героям слава.
героям слава там. Дякуємо Тарасові Деркачу, який зараз, ну, не треба уточнювати, де, біля десь Донецька. Каже, що наші просуваються, і це крута новина. Я там фу-фу-фу, дивлюсь на хронометраж в першу чергу, дивлюсь, куди нам рухатися. Після такого включення, Ден Борисович, Андрій, ну покажіть мені, Богдан, покажи мені моїх... А Ден Борисович кудись пішов такий, пити.